Буквально декілька слів про ПриватБанк сьогодні для, можливо, кращого розуміння масштабів і ефекту від запровадження тих чи інших заходів. Отже, на сьогоднішній день ПриватБанк знаходиться у 12 країнах світу. Це крім України, це Росія, Грузія, Латвія, Португалія, Італія, Іспанія і ряд інших. ПриватБанк налічує 3600 відділень. У ньому працює близько 200 тисяч працівників. ПриватБанк використовує 8 тисяч банкоматів, 7,5 тисяч терміналів самообслуговування, торгово-сервісні мережі, 77 тисяч посттерміналів, з допомогою яких можна розрахуватися картами ПриватБанку або будь-якого іншого банку. Звичайно, що в таких масштабах запровадження того чи іншого методу, який забезпечує збереження довкілля, він приносить значимий результат в загальному. Крім того, що за результатами висновків британського журналу The Banker, ПриватБанк входить в десятку найбільших банків Центральної і Східної Європи, наш банк визначений як найбільш технологічний банк. Ця технологічність, починаючи з СМС-банкінгу, запроваджено ще в 99-му році, кожного року, кожного певного періоду ця технологічність продовжує розвиватись, і сьогодні для багатьох клієнтів ПриватБанк може бути от в кишені в вигляді смартфону або планшету. Ця технологічність, вона безумовно, одним з її ефектів, наслідків, так, це є і збереження довкілля. Напевно, було б лукаво, якби я сказав, що ми саме задля збереження довкілля впроваджували цю технологічність. Це швидше як наслідок цих змін і цих нововведень, які були реалізовані. Що я маю на увазі? Ну, на прикладі нашої послуги, там, регулярний платіж. Хто є користувачем, клієнтом ПриватБанку, він добре знає. Підписавшись на цю послугу безкоштовно, так, клієнт може не відвідувати банк, він може не стояти в черзі, для нього не потрібно роздруковувати чек, отже витрачати папір, для нього не споживається електроенергія і так далі. Банк це все робить за нього дистанційно, не беручи готівкові кошти, паперові кошти, так, чи металеві кошти. Банк це робить дистанційно, переводячи кошти з його карткового рахунку на картковий рахунок там, отримувача цього платежу. Комунальні послуги, оплата за навчання там, і багато іншого.
Безумовно, що це є таким досить опосередкованим наслідком запровадження технологій для збереження довкілля. Щодо безпосередніх наших дій, які ми, чи тих методів, які ми впроваджували. Я почну з впровадження цих заходів в наших відділеннях. Насамперед, освітлення наших відділень. У всіх відділеннях ми поступово переходимо на освітлення з допомогою світодіодних ламп. Крім того, що вони є значно економічніші, вони значно довговічніші, вони не потребують утилізації, на відміну від люмінесцентних, є безпечними для здоров'я, а також для працівників і клієнтів, оскільки мерехтіння такого світла, воно носить негативний вплив на зір, на роботоздатність і так далі. Тому поступово здійснюється перехід на світодіодне освітлення в банку, а також запроваджується при зміні рекламного оформлення, вивісок, лайтбоксів, також запроваджується світодіодне освітлення в цих рекламних конструкціях з метою збереження електроенергії. Крім того, все зовнішнє освітлення, рекламне освітлення банку обладнується датчиками тіні, тобто вивіска починає світитися тоді, коли настають сутінки, і на світанку вона вимикається, цим самим економлячи електроенергію, тому що раніше вона включалася-виключалася тоді, коли працівник відділення це робив або забував зробити. Так? Або ж обладнується <coughs> релем часу, який також вмикає-вимикає вивіску саме тоді, коли в цьому є необхідність. Щопівроку на усіх наших відділеннях встановлені системи кондиціонування проходять профілактику, яка в кінцевому результаті, крім зменшення витрат на електроенергію, забезпечує чище і якісне повітря як для працівників, які там працюють, так і для наших клієнтів. Усі наші відділення забезпечуються меблями лише від тих компаній, які мають відповідні сертифікати, які підтверджують, що ці меблі виготовлені в Україні з якісної екологічно чистої сировини, вони не містять шкідливих домішок, зокрема використовуються нетоксичні клеї там, і так далі, і так далі. В основному ми працюємо з київським постачальником компанії Enrand. Ну, це велика крупна компанія, так, яка дбає не лише про те, щоб їхня продукція була ергономічна, оптимальна по ціні якості і так далі, але і екологічно чистою.
Нещодавно, буквально з березня місяця, у нас в банку запроваджене нововведення. Це автоматичне вимкнення комп'ютерної техніки, те, про що говорили попередні доповідачі. Дійсно, ефект від навчання, від пояснення працівників, він в межах 10%. Це, можливо, більш радикальний спосіб економії електроенергії, але цифри говорять самі за себе. Суть полягає в тому, що після закінчення робочого часу, якщо обладнанням не користуються протягом 15 хвилин, воно автоматично вимикається. Мабуть, найвагомішим проривом, напевно, можна назвати те, що ми ще з 2002 року перейшли на повний безпаперовий документообіг. Більше мільйона документів в системі ПриватБанку генерується протягом року. Це накази, розпорядження, службові записки і так далі, і так далі. Починаючи з 2002 року, коли наш голова правління прочитав книжку Білла Гейтса «Бізнес со скоростью мысли», так, ми перейшли на безпаперовий документооборот. Відповідно, ці всі документи виключно в електронному вигляді, там підписуються всіма учасниками також в електронному вигляді, і економія, просто вражаюча по використанні паперу і тим самим збереження довкілля. Також, напевно, кожен користувач банкоматів ПриватБанку зустрічався з такою заставкою, коли банкомат запитує, чи варто роздруковувати чек з банкомату чи терміналу самообслуговування при проведенні операції. Окрім того, чеки, які друкують у нас при касових обслуговуваннях, вони декілька разів менші за звичайний чек, який ви можете отримати в будь-якому іншому банку. А в масштабах тієї кількості клієнтів, відділень і кількості касових операцій, які щодня відбуваються у нас, це також витікає у мільйони пачок паперу щороку. Інший напрямок збереження довкілля поза межами відділення банку, так, це, зокрема, толоки, які ми впродовж останніх 5 років щороку проводимо. Проводимо ми їх напередодні Великодних свят у кожному населеному пункті, де є відділення ПриватБанку, така толока проводиться. В ній беруть участь всі, від голови правління до касирів. Також ми запрошуємо наших партнерів, наших клієнтів. Працівники приходять з членами сімей, з друзями, знайомими. Це досить масштабна акція. Лише 200 тисяч працівників у ній беруть участь щороку.
Ми прибираємо сквери, парки, висаджуємо дерева. До слова, минулого року на територію університету, де ми зараз маємо можливість провести наш форум, ми також висаджували дерева спільно з працівниками університету. Таким чином ми хочемо на власному прикладі показати, що все починається ж насправді з себе. Так? І найкращий спосіб, мабуть, це самому взяти лопату, взяти пакет для сміття і зробити чистіший той чи інший сквер, парк, інше місце, де ми проводимо наш час з нашими сім'ями і друзями. Ще один напрямок роботи по збереженню довкілля поза межами відділення – це по напрямку інкасації. Зокрема, в інкасації кожного банку широко використовуються свинцеві пломби для опломбування мішків. Так, потім з цими пломбами треба щось робити. Раніше їх просто викидали в смітник. Так, сьогодні ми собі цього не можемо дозволити. І, відповідно, ці всі пломби акумулюються і передаються компаніям сертифікованим, які проводять належним чином утилізацію. Аналогічно це стосується нашого автопарку. Він є досить численним, близько 600 автомобілів. І як наслідок, якщо раніше утилізація виглядала, напевно, таким чином, так, то сьогодні це в обов'язковому порядку на 100% всього об'єму, там, зокрема, акумуляторів шин, укладаються договори, і вони належним чином утилізовуються. На завершення, мабуть, я би хотів привести ще от такий приклад. В кожному електронному листі, який виходить з електронної пошти працівника, будь-якого працівника банку, внизу є ось такий підпис. Це нічого не коштує, але це лишній раз закликає до того, що природні ресурси є обмежені і ми повинні про це пам'ятати завжди і з турботою до цього відноситися. Дякую, в мене все. Можливо, є до мене запитання.